Як Петро Олексійович, моя любов і наснага, вітав, а головне молився за Україну і українців в річницю хрещення Київської Русі. І що я про це думаю? Боже, Петро Олексійович, моє ви сонце, не знаю, з чого почати. Ну от я думаю, може, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, або м- Пресвятая Богородица, помилуй нас. Бо німб світиться над вашою головою, ви просто святий. Я хочу запитати вас, українці, коли ви ходите до церкви, помолитися Богу, поставити свічку, замовити сорокауст, чи берете ви з собою кореспондентів, журналістів, фотоапарати і камери? У мене питаннячко. А чому Петро Олексійович не стоїть з народом, з людьми поряд, з українцями? А тому що Петро Олексійович, він краще нас, він стоїть біля алтаря з священниками, бо в нього є сан. Сан д'якона, д'якона, але от незадача Московського патріархату. Ой, а єпископом Рашапідарашевської православної церкви є патріарх Кирил, он же генерал Гундяев, главный ФСБшник Кремля. І не крапа золота. У мене питаннячко. А кого ж нагадує мені Петро Олексійович? А Петро Олексійович нагадує мені от оцього чувака, якого ми дуже любимо. Ой, хочу запитати вас, Петро Олексійович, а як же ваш Томос, яким ви так хизуєтесь і пишаєтесь? Що же він дав Україні? Чи, може, у нас стало менше російських церков, або ми стали гнати з чотирнадцятого року російських попів? Ні, не стали. Менше їх не стало. Вони як зомбували українців руським міром, так і зомбують.
Петро Олексійович, а люди ж уже не ті. Вони все бачать і все чують. І коли ви ходите до церкви з журналістами, щоб розказати, який ви побожний і святий, люди бачать вашу предвиборчу кампанію і все розуміють. Нічого не вийде, на жаль, для вас. Душу маю радою, і не треба казати, Петро Олексійович, що ви не піаритесь, бо це неправда. І ви знаєте це, і ми знаємо це.